Всім привіт! Давно не знімав відео, захотілося коротке відео записати на тему, чому не було відео, зрозуміло, в принципі, можливо, комусь не зрозуміло. А те, що лазурна окупація. Ще досі окупація, звісно, місто Херсон звільнили, прилягаючі села, які до міста Херсона були, до річки Дніпра, це все звільнено, але до Лазурного ще дуже-дуже далеко. Це сто кілометрів фронту, який утримує Російська Федерація. Тому, звісно, контенту свіжого про Лазурне не скоро буде, але судячи з того, як новини швидко поширюються і дії наших Збройних сил, як вони гонять російські війська, все може бути навіть так, що завтра буде якась позитивна новина. Але поки зараз дуже багато в інфопросторі вкиди стосовно того, що там Олешки звільнили, Нова Каховка, що там нещодавно ось описали вчора ввечері, Кінбурнська коса. Тобто дуже багато новин, але вони не перевірені. Вони просто вкинуті, Генштаб ще нічого не пише. Звісно, люди чекають на такі новини, тому що дуже швидко просунулися Збройні сили в Херсон. Тобто всі думали, що десь неділі дві буде до того, як вони в місто зайдуть, а все за один день майже було. Звісно, що це не просто біжали військові, не там поширюється в інтернеті теорія, що це домовились. Ну, це така тупість максимальна. Хлопці виборювали землю і дуже багато спроб було. Читав дуже багато військової аналітики. Я не військова людина, не можу говорити дуже багато, так впевнено, але щось читав, щось, щось зрозумів, що це дуже складно було. Все дуже складно. Тому хлопці вибили, але е, до Лазурного ще сто кілометрів. Тому всі новини стосовно Херсонщини, їх дуже зараз багато. Вчора президент був Зеленський в Херсоні, тобто все інфопростір був забито цим. І якщо вам цікаві новини по Херсонщині, в нашому телеграм-каналі, я його вкажу один телеграм-канал, там не будуть ніякі посилання на щось друге, на якісь наші соціальні мережі, тільки телеграм-канал. Буде вказано посилання типово Лазурна Travel Херсонщина, зараз так називається. Там пишуться новини, перевіряються новини і пишуться новини про Херсонщину. Взагалі там щось про Україну, але більша частина це Херсонщина. І інколи я туди <clears throat> вкидаю фото та відео ще до війни. Трішки такого, знаєте, спогадів позитивних, що колись ми відпочивали на березі нашого моря, купалися, ловили сонце промені. Було дуже круто. Було дуже круто, ми не цінували це, але зараз будемо все цінувати. Звісно, сто відсотків будемо цінувати, і Херсонщина стане мегапопулярною, ще більше буде бажати людей приїхати туди, відпочити, подивитися, хоча б на Чорнобаївку, як мінімум. Тому е, дякую, що ви подивилися відео, поставте йому лайк, напишіть коментар, буду вдячний, та підпишіться на телеграм-канал Типове Лазурне Travel Херсонщина. Така длинна назва. А вам бажаю хороших таких вихідних днів, спокійних, без всіх ракет, мирного неба над головою. Та чекаємо на хороші новини по звільненню нашої території. Дякую.